Розказати конструктором LEGO про історію України львівський школяр Олесь Ворона створив мультфільм про життя і боротьбу поета Василя Стуса англійською мовою. Каже, хотів, щоб про наших митців-дисидентів знав увесь світ. Як йому все вдалося? Про це розпитав у хлопця наш Роман Гаврилів.
Отже, це два Стуса, це дружина і син Стуса, Василь Симоненко і Алла Горська, Іван Світличний і Іван Дзюбан, Михайло Богдан Горинь і звичайний охоронець.
Українські дисиденти проти радянської системи. Десятикласники на уроках з історії поки такого не вчать, але 14-річний Олесь Ворона вже створив на цю тему короткометражний мультфільм. І не з малюнків чи пластиліну, а з конструктора LEGO.
Брав портрет певного поета, письменника і шукав по всіх сайтах, по всіх каталогах конкретне обличчя, конкретне волосся, конкретний якийсь костюмчик. І насправді пошуки могли зайняти і один день, і 2 дні.
Особливо непросто було знайти фігуру для образу поета Василя Стуса, головного героя фільму, про якого і ведеться розповідь.
Стуса я шукав приблизно 2-3 дня, тобто це є волосся Гаррі Поттера, ось це є кофточка Рона Візлі, а тюремний Стус – це є уніформа Джокера.
Ідея спала на думку хлопцю в червні. Стус – його улюблений поет, тож Олесь вирішив поширити його історію на англомовну аудиторію. Ще з садочка він любив гратися LEGO і придумувати іграшкам ролі, а з третього класу захопився історією.
Я завжди, коли їхав з татом машиною, він мені розказував, о, а чому цей пам'ятник поставлений, чому вулиця так названа. Він мене говорив більше фактами. Отак було, було, було. Мама мені розповідала емоційно. І оця комбінація фактів і емоцій отак в мене виплила.
Із конструктора зібрав декорації і стіни. Та крім цього скористався підручними засобами в домашніх умовах: фотокамера, настільна лампа і маленький ліхтарик задля тіней.
Знав, яку емоцію я хочу передати, і за допомогою світла, маленького ліхтарика, я просто водив по місцях і шукав найкращий кут, найкраще освітлення, як воно буде найкраще виглядати. На створення сцен я витрачав і годину, і 2 години, тому що це треба було і уявити, а потім з кубиків LEGO це все поскладати.
Stop motion – так називається метод, яким скористався Олесь. Кожен рух персонажів він фіксував покадрово, а для різних емоцій героїв змінював голови. Так, за 5 хвилинами фільму криється 5,5 тисяч знімків.
All who are against dictatorship, stand up!
Це сцена з кінотеатру «Україна» 4 вересня 1965 року, коли під час прем'єри «Тіней забутих предків» українські дисиденти, включно з Василем Стусом, висловили протест проти радянських репресій. Її створення далося автору найтяжче.
Тут використовується дуже багато руху кадрів, руху камери, що є насправді дуже складною технікою у stop motion.
Сюжет охоплює дитинство поета, особисте життя і заслання. Англійською фільм озвучив штучний інтелект.
And that's why I endure all this.
Та на відмінно Олесь знає не лише історію і англійську, а й технічні і природничі науки, розповідає його класна керівниця.
Навіть глибше предметами, тобто він більше читає, ніж, наприклад, там параграф задають вчителі. Однозначно старший і зріліший за свій вік. Проявляється це в його поведінці, перш за все. Наприклад, якщо інші можуть реагувати, можливо, гостро на якісь зауваження або на якісь невдачі, він завжди стримано на це все реагує.
В інтернеті стрічка набрала близько 43 тисяч переглядів.
Писало багато іноземців з Німеччини, з Тайваню, з Польщі, казали, що вау, ми не знали про Василя Стуса, і ми не знали, що Радянський Союз таке робив. І я вважаю, що цей меседж їм дуже-дуже добре відклався.
На деталі LEGO хлопець витратив 10 тисяч гривень власних заощаджень. Каже, ні про копійку не пожалкував. Тож зараз готує другий мультфільм про боротьбу українських митців ХХ століття. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.